Подружжя лікарів Тетяна та Олексій приїхали до Полтави з Луганська. Коли почалися обстріли, кажуть, мали зробити вибір – залишитися в окупованому місті і виживати, чи починати нове життя.
Там уже шли бои, в городе шли бои, и взрывы были. Мы понимаем, что это такое. Остаться без ничего, начинать фактически с нуля, очень тяжело. Здесь луганчан тоже много, мы так с ними встречаемся.
Тетяна – лікар з 25-річним стажем. В Луганську очолювала міський офтальмологічний центр. Приїхавши до Полтави, пішла працювати до обласної лікарні. А згодом чоловік та дружина відкрили власну клініку, де безкоштовно лікують військових.
Приехав сюда, мы поняли, что нужно начать работать. Наш центр создался и открылся 7 марта. Потихоньку развиваемся. Пациентов у нас все больше.
Денис родом з Донецька. Розповідає, отримав поранення під аеропортом і відтоді в нього почалися проблеми зі здоров'ям. Дізнавшись від волонтерів про клініку, вирішив пройти обстеження.
Есть такие незначительные отклонения, что ли, которые, то есть до этого, то есть их не было, а сейчас ты начинаешь понимать, что что-то не так, что-то начинается потихонечку, там незначительные там какие-то мелочи.
За роки роботи Тетяна повернула зір майже 20 тисячам пацієнтів, серед яких і мати загиблого бійця Валерія Боняківського. Марія Карпівна розповідає, не вірила, що знову буде бачити.
І коли на другий день зняли пов'язку, і я побачила, що я бачу, я закричала: "Я бачу, я бачу, я бачу".
Тетяна та Олексій кажуть, труднощів не бояться і надалі допомагатимуть військовим.
Ну, насколько хватит сил, ну, когда победы точно.